Атмосфера морського курорту і спокою. Минулого разу ми були тут позаминулого літа. Звісно, це не літо, нема людей в купальниках. Та і людей менше. Нема фонтанчику, нема аквапарку. Осінь все затихає, але відчувається, що ти десь біля моря. Такі красиві осінні кольори. Ще багато зелені. Що мені в Одесі так здалося цікавим, приємним, дуже багато платанів, такі величезні дерева. Вони влітку дають такий шарм, до того ж ще й тінь дають, і таке нагадування, що ти десь на півдні знаходишся. Хризантемки заховалися. Як це називається, оця рослина? Ці можжевельник, а це
Туя.
Оце туя? Ні, ні, оце.
Не.
Хто Юка?
Юка. Можна.
Ха, подивіться, хто пам'ятає. Ось так. Хто далеко від Одеси, ми сьогодні хочемо вам показати, поділитися і собі на пам'ять залишити нашу листопадну подорож цим курортним містом. Гори. Це класно, це круто, там своя атмосфера, свій шарм гори, природа поруч. Ну а тут ти йдеш по такій сучасній алейці, всі вважають за потрібне побувати, пройтися по району Аркадія. Звісно, на камері ви так не відчуєте. Тому, якщо у вас є можливість, завітайте в наше прекрасне місто Одеса. Ну, а зараз скоро вже підійдемо до моря і в наступному відео покажу вам море в Аркадії.